Традиційними словами, слава Україні! Героям слава! Зарекомендували. Е, змагалися у Кубку України. Пройшли кілька етапів протистояння, вибороли такі трофеї е, Кубок України. Лукас лобить свою справу. Третя хвилина, рахунок у нас відкритий. Е, Атлетик Футзал з Дніпра, одним з новачків екстраліги. Класно, здорово, зняв з ноги і оплески. Е, так, суперників. Якщо е, робити якісь висновки, то вже за плином ігрового часу лише дев'ята хвилина, швидкий гол. Атлетиком Футзал два один. Сьогодні програли Кардинал Рівне чотири один, шість очок. Без Валерія Левчана. Денисом Нестеренком, так, мені здається, не... Ой-ой-ой, ну а передачу ж представників «Авіатор» поки що не виходили на майданчик. Дуже класний, міг би бути одним дотиком. Гайван це робив майстерно. Ну, можна творити історію, можна... Погоджує. Паблік, не знаю, спільнота, і ще якась, не знаю, сторінка, як хоч називай. Хороші, гарні, дякую автору цієї ідеї, цього пабліку. З ним особисто не знайомий, але мега респект і мега респект. Чи результати я вже не згадую. Заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Заключний для України, для українських команд. Ну, там, скажімо, мінімальний якийсь контакт з м, суперником. Як заробити цей шостий фол? Далі пройшла перший етап, далі е- грала у півфіналі, де поступила за сумою двох матчів Атлетіко Футзал, майбутньому дебютанту, переможцю, власне, першої ліги сезону двадцять три двадцять чотири були у керівників клубу. Можна було читати в інтернеті про якісь завдання безпосередньо, щоб це було завдання під екстралігу. Ну, побачимо. Є дальній удар і Смоловик робить рахунок два один. Знову до того гравця, який е, провів першу половину зустрічі. Ой, тут швидкий гол, Щириця. двадцять четверта година, які хтось на нулі захищає нашу батьківщину, хтось допомагає, донатить. Воротар. Я за віком говорю, не за іграми в футзалі на якомусь певному рівні в першій лізі, хоча це був Номер один Коломия в минулому сезоні. Сергієв міг, ну, мінімум в першому таймі двічі реалізовувати свої шанси. А дивіться, як тут Лукас розібрався, бразилець. три два вольова перемога, а далі підключення п'ятого не вийшло ефективним для Сокола. Ось і тут браво! Нового сезону. <clears throat> Ну і тут по Ліферу були, як питання, не питання, він був в оренді. І дивіться, що робить. Чому я про воротаря не просто розписали мирову один один у групі А. Група Б сьогодні так само, як і група В, розпочала матчі на Прикарпатті у Коломиї. Забито в Івано-Франківську в кожному з матчів у нас. У нас поки що п'ять в одній грі і п'ять в іншій грі. Київ. Другий матч першого ігрового дня. Група В завершується поєдинок перемогою команди із столиці України. Нагадаю, на третій хвилині відкрив рахунок бразилець Лукас. На п'ятнадцятій Роман Гаврилюк фурнітури е- зрівняв цифри на табло. Так завершився перший тайм. Ну і ключовим став початок другого, коли впродовж однієї хвилини спершу Смоловик вивів гостей вперед, а далі Юрій Щириця розвинув успіх авіаторів. Підсумковий рахунок на тридцять першій хвилині встановив бразилець Лукас, який відзначився дублем. Отож, чотири один на користь SkyUpFutsal.